Доброго дня, мене звати Микола. Я роблю реставрацію залізних і чугунних ванн.
Ні, ми, певно, ми купили квартиру, міняв, напевно, чоловік тут.
Угу.
Почалося, там був якийсь скол, і тут я то клеєм просто замазав.
Угу. Але вона далі пробила, так?
Ні, не пробиває, воно клей тримає під низом.
А, що ніби далі не йде ржавчина, так?
Так, щоб я просто то законсервував.
Угу. Ясно.
Та ніби сподівався, каже, що малював колись.
Ви маєте досвід.
Так, ну я просто бачив, ну, та, ну так як воно має бути, ідеально, так. У мене значно гірше вийшло тоді, чесно. Я то не знав, що треба лити,
Ви кісточкою, так.
що треба підбирати, то все. Воно ще лишнє стікає, так.
Та, бачите, вона там скапує собі повільно. Ну там ще трохи не пливе.